Той, хто шепоче серед сосен. Розділ 3. Постать у сутінках. Тепер він ішов швидко, майже біг. Кожен крок лунав глухо, наче земля під ногами стала м'якою. І тоді він побачив її, темну постать між деревами. Висока, тонка, нерухома. Здавалося, вона дивиться на нього. Андрій закляк. Потім рвонув у протилежний бік, не розбираючи дороги. Гілки били по обличчю, одяг чіплявся за кущі, коліна боліли, але він біг, поки не перечепився і не впав. Коли підвівся, то побачив слабке світло попереду. Маленька хатина, стара, перекошена, але з жовтим вогником у вікні. «Є хтось?» – крикнув він, наближаючись. Двері рипнули самі, ніби запрошуючи. Розділ 4. Хатина всередині було тісно і пахло цвіллю. Стіл, стара шафа, полиця з іржавим посудом. На столі лампа з тьмяним полум'ям і дитячий черевичок у кутку. Старий, брудний, зовсім маленький. «Хто тут?» – прошепотів Андрій. Тиша, потім шепіт. Ледь чутний, наче вітер у гілках. «Андрію, лишайся», він здригнувся. «Хто це?» Шепіт стих. Але коли він кинувся назад, дверей уже не було. На їх місці суцільна стіна.